Всім привіт, з вами Ілля, і сьогодні я буду робити... Так, що це було? Ви теж бачите цю лінію? Червону тут красу. Ну, і я трошечки розвився тут, я без креативу все зробив. Чесно кажу. Я не читер. Ну, якщо треба буде креативу, тільки вибиратися з печер. Більше ніщо. Так, зробимо доски. Здрасте. Як тебе звати? Ага. Понял. Так, без палева печалька. Давай, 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 давай. Копаю. Ну і сьогодні я думаю, що буде мала, дуже мала серія, бо тому що я сьогодні напланував вечірку, і мені ще й до, треба й до неї підготуватися. Так, приготувати їжу, напої купити, музику скачати і так далі. Якщо у мене виділиться пару хвилинок свобідного часу, то і я вирішив зняти серію. Вибачте, що так довго не було серії. Я просто не дуже так захоплювався. Я був на екскурсії в горах. Я там не відпочивав, я лише поїхав з класом. І сьогодні я вечірку запланував щодо мого повернення. Блін. Та й так що не дуже буде велика серія. Каблстоуна сорок дев'ять. Думаю, що коло, що коло пляжу. Я вже думав, що там овца. Оце блок трави і той покемош. Давайте ще зробимо верстачок, чи що нам, в принципі, робити. Крім верстачка. Окей, не буде тут. Зробимо лопату кам'яну. Пісок добудемо. Страшні звуки, страшні звуки. Не знаю, чи ви їх чуєте, але я їх точно чую.
Давай, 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 стеклёшка, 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 стеклёшка. Я розповім вам про цей мод. Він додає кучу, ну, поки, покемонів. Скоро я буду грати ще й е, в інші ігри, але найбільше я буду знімати по Майнкрафту. Мій е, друг Вася скоро випустить свій канал і теж буде знімати якісь відюшки такі смішні. Е, як він випустить свій канал, я вам скажу адресу і, звісно ж, підпишіться. Якщо в мене ще будуть підписники, то буде дуже печально, як не буде. О. Давайте це за, заробимо, бо я тут хочу коло пляжу дім робити. Зато ще й на вікна лишиться. Блін, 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 блін. О, да блін. У нас нема майже лопати. Фігово. Ну що, нормально. Площа розрівняна. Так. Каблстоун, робимо пічку. Ай, ти ж! Фак. Думаю, що ви цього не бачили. Зараз чекайте. Підписуйтеся на Дом Шеде. Ссылка буде в описанні. Він гарні відео робить. Давайте звідси переставимо вас так, то якось негарно. Так. Craft table. Пісок. Треба, так, треба. Скоро закат. Давайте скрафтим кірку цю кам'яну. І за, і підемо за цим.
І топор. Як же ж без нього? І підемо. Пече... Він що, ожив? Зробимо печеру. Крабі, сюди, я не хочу тебе задіти. Навряд чи тут я знайду більше заліз, заліза і цієї. Давайте waypoint поставимо тут, щоб не загубити свій, свій верстак і піч. І давайте waypoint home. Home. Ай, fuck. У мене ще й русифікатор не встановлений. Ідеально! І більш світлий. Отакий. Мені нравиться дуже цей лаймовий колір. Дуже гарний. Не загубитися, ми підемо. Так, знайдемо якусь печеру. Так, я на міні-карті бачу десь розщелину. Ви бачили пару минут тому, то це перший раз бачу батер. І, до речі, хто культовий фанат е, е, мультфільма е, е, Покемон, то цей мод саме для вас. Зборку я виложу. Ого! Кінгер проти Крабі. Чи Кінгер проти... Мені капець. Слеш. О, козіну кров. У мене ще хілки нема. Ідеально! Прикольно. Ну, думаю, що в другій серії буде хілка. Давайте ліпше пожаримо на, дер... на дереві, бо я цього кінгера взагалі не хочу знати. Ти мені не друг. О, електрод. Ось цих фігінь жовтий. Заскріншотите. І поставити інтернет. І напишете «Я какуна».
Ви понімаєте. Ой, куди я пішов? О, ми пішли. Вейпойнт поставлений, добре. Окей. Ні, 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 ось це треба пережарити. Пережарити. Отжарить. Нам ще й треба заліза, господи. Йдемо подивимось. В принципі, давайте зробимо шахту, що такого сложного. Ось піска це дуже тяжко робити шахту. Фак, у мене ще й лопата закінчилася. Ти мені не друг. Тобто твій друг мені не друг. Отак. Прикольно. Готуйся. Я собі зараз диск буду. І, до речі, е, хтось знає команду, щоб як помирати, то не... Я опять забув. Е, щоб не помирати, то ввести таку команду, щоб не випадали речі і досвід. Якщо хтось знає таку команду, скажіть мені, будь ласка. Окей. Це є. Лишилося пару заліза. Знайти та й все. О. Я чесно забув коли тут. Так що, о. Так що мені зробити? А, лопатку. Лопата. Вперед, копать шахту! Може, вугілля знайдемо, а може, як повезе, залізо. А може, як ще повезе, алмаз. Стоп. Угу. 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 Це ще й добре добування цього каблстоуну. Ну, я за той час, поки буду рити шахту, буду щось вам розповідати про мою екскурсію. Знаю, це нудно, але щоб грохати час, це буде дуже добре. Або ліпше ні, не буду ділитися з вами моєю екскурсією. Ого. Блін, мені треба факелів. Блін.
Давай, давай, давай. Шахта тут буде. Що нам ще повезе, то ми знайдемо алмаз. О! Якщо ще нам повезе, звісно. Наробимо палок, щоб можна пережарити було одинадцять. What? Серйозно? Fuck. Треба угля срочно. А, я ж це не поставив. Нам ще постав... А, кстати, що це? А, не можна так. Що з цього ще можна зробити? Покебол диск. Френд диск. Бал диск. Це з трьох. Гостпол. А, ще й праймер бол можна. А з чого? Як можна зробити ультрабол? Просто я забув, як його робити. Ага, дві цих і це. Поняв. Клір. Це тільки. Все, де. Ей! Fuck! Чого ти не пережарюєшся? Так, нам зараз срочно треба. О, ви бачите цю програмку? Це у мене знімає. знімає. Я через це знімаю. Не подумайте, що я про, через Fraps знімаю. Fraps це повна лайно. Так, ви це бачили, ви це бачили? Що це за дерево таке? Я не знаю. Зараз ви скажете. Я не знаю. О. Ну що ж, я теж не знаю, може це спаунер когось покемона рідкого. Рідкого. Подивимося зараз, скільки я вже зняв. Окей. п'ятнадцять минут. Окей. Все. Всім до зустрічі і, і бувайте. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться з друзями і таке інше.